Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS, тенісний огляд, тенісний прогноз. Умощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, коментарі. Нагадую, це найважливіша підтримка для нас. Дякую всім, всім, всім. Отже, друге коло розпочинається з двадцятого березня. Вмощуйтесь зручніше. І будемо давати блоками для зручності, також нагадую, де переможеці одного матчу виходять на переможецю іншого матчу. І тому ось такими парами я, як в ресторані, подаю вашій увазі свої варіанти прогнозів. У цьому відео ми проговоримо по, по таким матчам. КРЮГЕР РИБАКІНА і ПАРКС ФЕРНАНДЕС. Дуже багато американських тенісисток, ви помітили, і навіть є матчі, де між собою вони грають. Але тут якраз таки обидві американки грають проти представниць інших країн. Алісія Паркс грає проти любимиці, хоча із сусідньої Канади вона, але вона дуже величезною популярністю користується в Сполучених Штатах Америки. Лейла Фернандес, одна з сестер Фернандес. Коріння Фернандес, звісно, десь з Латинської Америки, чи з Сальвадору, чи з Коста-Ріки, я вже забув. Ви зможете мене поправити. Її батьки переїхали в Канаду давним-давно, і зараз особисто батько займається і вихованням, і тренуванням, і йому багато, звісно, фахівців допомагають. У, у, сестра у Лейли Фернандес слабенько по тенісу, а ось сама Лейла дуже-дуже крута в тенісі, я вважаю. Вона навіть грала у фіналі мейджору. А ви нагадайте, якого року? Тут, в Сполучених Штатах Америки, але турнір набагато крутіший навіть, чим Майамі. Нагадайте, що це за турнір і кому вона програла у фіналі, якого року і кому, і який турнір. Буде цікаво, чи ви пам'ятаєте. Отже, Фернандес грає проти Паркс. Паркс п'ятдесят дев'ята, Фернандес двадцять шоста.
Е, і якщо ми буквально, ну я не знаю, я буквально недавно познайомився з такою тенісисткою, як Алісія Паркс, то Лейлу Фернандес, яка на два роки молодша, я знав іще до того, як я щось почув про Паркс. Тому що Фернандес, я вже чув про неї, коли їй було і шістнадцять, і сімнадцять років, а Паркс ось о, узнав лише коли їй, ну, десь вже за двадцять було, двадцять двадцять один. Тому оці всі обіцянки, що Паркс стане другою Вільямс, чи навіть другою Гоуф, не дивлячись на те, що Паркс старша за Гоуф. І всі порівнювали завжди Паркс з Гоуф і з Вільямс. Але, мені здається, дуже далеко і до Вільямс, і тим більше і до Гоуф Алісії Паркс. Фернандес, як для мене, набагато крутіша, друзі. Я вибираю в цій парі перемогу Фернандес. До речі, у минулому році Паркс вигравала у Фернандес, яким дивом і завдяки чому, я так і не зрозумів. Але це було. Australian Open Паркс перемогла у двадцять четвертому році. І тепер дуже чудова нагода Лейлі Фернандес помститися американці і переграти. Я вибираю Фернандес мінус два. Фора по геймам. один сімдесят три коефіцієнт. І я вважаю, що саме Фернандес вийде на переможецю наступної пари. Ешлін Крюгер, двадцятирічна американка, така дуже немалого зросту, я вам скажу, дуже мобільна, атлетична. Вперше зустрічається з Рибакіною. Нагадую, Олені Рибакіної потрібно захищати фінал. Вона лише в фіналі програла е, Коллінз минулого року. Тому двадцятип'ятирічній Рибакіній, москальки, виступаючій під прапором Казахстану, треба захищати і своє перебування в першій десятці, яке вона може скоро втратити, якщо отак от буде е, турнір за турніром потроху здавати позиції.
Вона вже восьма. А колись, пам'ятаєте, вона була і третя, і четверта, і п'ята на початку сезону. Тому я вважаю, що не досить такий вже і легкий, але все ж таки матч пройде на користь Рибакіної. Не вистачає досвіду, не вистачає майстерності і навіть таланту все ж таки треба признати. У Рибакіної і таланту, і майстерності, і досвіду набагато більше. Ешлін КРЮГЕР, можливо, це майбутнє Сполучених Штатів Америки, Америки в жіночому тенісі. Адже КРЮГЕР вже захистила минулорічні свої бали. Вона вилетіла, нагадаю, у першому колі минулого сезону. А Рибакіній потрібно йти, йти, йти до фіналу. Лише тоді вона зможе не втратити в завойованих балах турнірних. Тому, друзі, перемога Рибакіної. два нуль по сетах, РИБАКІНА один сімдесят вісім. І я думаю, що у одній шістнадцятій уже у третьому колі зустрінуться РИБАКІНА ФЕРНАНДЕС саме. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Буду чекати. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки, коментарі – це потужна мотивація для подальшої боротьби роботи. Скріншоти вже є в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Дивлюсь я прямі трансляції на всі матчі, на всі види спорту у, у, на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Ласкаво просимо. Слава Україні, слава З С У! Скорішої всім нам перемоги, друзі! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім па-па і до зустрічі!